Буде розпаковочка з домовичка і Єви. Ви, і тут у нас багатенько товарів. З цього запасайтесь смаколиками. Е, пер, будемо перше будемо у нас домовичок, тому що з Єви, ну, у нас маленько товарів, а з домовичка неплохо. Це отакий от каталог. Я не можу його поставити. О. Отак от. Оце нам треба здирати. Перше хотіла в Аврорі купити. Ну оцей, він такий, плюс до цього я щас, я щас прийду, візьму свій каталог старий, у мене який ще у нас не закінчився, і но скоро закінчиться, і новий. Таку разницю сейчас. Смотрите, сколько тут і так от, і тут. А ще, да, замітьте, що тут такі клітиночки, да, це каталог. Він перевернутий, тому що как бы спеціально воно те должно бути перевернутим. Отак от. І у нас отак от аж об'єм большой. Все, я зможу колекції робити дуже великими, і за цього це, це плюс вайб. А ще, що, що цей блокнот стоїть десь ем, шістдесят гривень. Да, вроде, да, шістдесят, нет, а, ні, сімдесят. А цей тридцять гривень. Оп, оп. Пленочку сюда оставляем, потом все выкинем. <laughs> Ну не. Оп. Що це за міні-доміно? <laughs> Як ви практически не умею в домино играть. Но, но це... Но це все. Ну, ничего страшного. Сейчас будем складать ці доміно обратно сюда. Зачем я вообще їх висипала? У мене питання. Можете, пожалуйста, будь ласка, відповісти на питання? Ще заходьте в спільноту, там є моє життя, ще в ссылці, оп- описі, в описі цього відео я оставлю ссылку на свій вайбер канал, там, де буде життя моє, творчість, паперові сюрпризи і багато чого цікавого. Хто вміє грати в доміно? Я колись грала на телефоні, але тепер я не помню. Ну, я забула прямо зараз. Якраз я, я коли так от забула. Я перш, перш у мене був вибір. Ша, шашки чи доміно. Шашки стоїли сімдесят шість гривень, але вони були маленькі слишком. Таке, за що гроші це? І це вибрала оце. Ой, у мене ноги вже затікли реально. Я склала доміно. Так, зараз секундочку, а то мені зараз невдобно. А, ла-ла. Двосторонній скотч в мене закінчився, мені треба паперові сюрпризи заробити з цього.
Э, Тут главное. Так. А, вот это, вот это из Авроры, а нам з Аврори не треба. Так. Вот такой вот клей. Клей П В А. Ну а що, його так не рассматривать нельзя сильно. Ладно, так. Оп. Такой вот скотчик міні. Там був ще за п'ять гривень. То трошки більше, но я думаю, все одно одинакового скотча там реально було просто трошки більше за виглядом. Нам попадаються таких дві штуки, і за цього, якщо попадається така штука, я вам просто кидаю собі на диван і вибираємо друге далі. О! Я Корректор, потому що у мене було таке, що завдання не могла нормально. А ще очень вон, очень класно, що сьогодні в школі у нас сьогодні не забрали шкільний зошит, і це я можу переписати з корректором. Вайбік. Боже, я боюсь, що тут. Я сейчас буду заглядать внутрь і подивлюсь. Еще один скотчик нам попався. Подождите, я гляну сейчас. Так, тут все закінчилось від Аврори. Секундочку. Ну, давайте Єву я не буду вже шуршати далі. Всього. Все, все товар. Так, все, все. Ем, розчіска, це не я купляла, це, це моя мама. Ма, із-за цього туди положимо її. А теперь вот эти товары. Начнем, я даже не знаю. Ю. Давайте почнемо з цього. Такий брелок. Я обов'язково должна була купити його, тому що скоро Новий рік, як без брелка. Ще буде розпаковка першого грудня. Дня. Якщо, звісно, встигну я зробити колекцію. Якщо не встигну, то колекція буде шість пакет, сім пакетиків. Е, ні, сім віконечок, тому що це адвент-календар. Ще в мо- в спільноті ви можете вибирати, яку колекцію. І так само, як і в Viber каналі, там ще про життя моє є більше, ніж в спільноті. І про мою творчість, про малюнки мої. Ложим, ложим сюди. Такий от брелочок. Я, за, я в кінці відео покажу, як виглядає на моєму одному рюкзакі, який я виберу. Або на сумці.
Я даже не знаю, що відкрити. Зараз, секундочку. Я посовіщалась і рішила, що будуть тені. От саме великого, тільки я не розумію, що з цих саме велике. Ну, будемо по розміру, іменно яке воно велике, висота має на увазі. Все. Так. Так, скотчик тут. І мені по, по в секундочку. Дуже сподобались оці штуки, ще ці, а це мілк. У мене, ну, не мій. Це такий цвет, який у мене був в моїй першій полеці. Який можна синячі замазувати. Я зараз покажу. Зараз секунду, кісточку візьму. Для губ, для блесків маю на увазі. І покажу я зараз. Бачите? Ну, воно зробить так світліше і воно прикриває кожу. У мене зараз попровірю, прикриє ли рану. Ну, прикрило, не прям так сильно, но все одно класно. Така от палеточка коштувала, коштувала сто шістдесят гривень. Така от палеточка. Так, оцю палеточку я не буду кидать, потому что она разбьется. Так, далі у нас олівець для повік, ну, типа як туш, тільки це не туш, а олівець. Ну, майонезі, типа, я сейчас покажу. Тому що, так, секундочку. Це тон вроді тринадцять тут написано.
Секундочку. Вот такая вот. Олівець. Попробуй на руці. Вау. Вау, вау, вау. Вау. Ще дешевше я купила ці товари, тому що, що там була скидка. Береш чотири. Два у подарунок. І з цього я заплатила дуже дешево, кстати. Десь п'ятсот гривень я би потратила б, якщо б без цієї акції. З цього байбік. Отакая вот. Такий вот блеск для губ. Ще в моєму вайбер каналі я покажу фотку там, де я зроблю макіяж з оціми штучками всіма. Ну, ой, а я показала на руці чи ні? Ні, я не показала. А, воно таке так блистить аж. Вау, класно. Тепер блёсточки. Е, ну, я не знала, що купити четверте. Із цього взяла це. Це, я так зрозуміла, для повік. Зараз прочитаю. Глітери для повік. Губ. Тіла. Я в шокі зараз. Я в шоці просто. В шоці я. Oh my God. Oh my God. Я в шокі. О, такий красивий цветик. Такий гарний колір, він отак от блистить. Ну, а підписуйтесь на мій вайбер канал. Підождіть секундочку. Я предлагаю вам відкрити. Є ще я знайшла один, одне яйце із своєї колекції однієї, яка називається Адопти, яку, яку я не доробила. І, і да, у нас тут є два варіанти, а друге яйце по, його загубилось. О, почти ідеально.
М, Та-да-дам. Попугайчик, ще можете оцінити, як, як вам рисовка. Я дуже старалась, і в мене вийшло дуже реалістично, як і пош- як, як і м, в Адампі дуже, дуже похоже. Ну, а підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, заходьте в спільноту, списки відтворення. Ще підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені дуже буде приємно. Ну, а ще говоріть в м- моїх недоліках, ще можете переслати другу ще, і мені дуже буде приємно. Ну, а на цьому все. Всім бувайте! До зустрічі!